Вже півроку тут, у тилу. Скільки пройшли як бійці і скільки ще пройдемо як ветерани. Ми не можемо один без одного. Хтось говорить про військове братерство, але ми брати, де б не були. Нам добре разом. Є, як то кажуть, про що помовчати. Ярослав вже посміхається. Хіба не круто? Той уламок, що з нього вийняли, досі тримає в кишені. Я кажу, викинь. Він каже, як побіжу, то й викину. Богдан такий хвалько. Каже, відкрив м'ясний ресторан. Я кажу, де? А він такий, ось. А потім дивлюсь, реклама по всьому місту. Запрошую до себе, може, й піду. Хоча в самого справ, як ріп'яхів у пса. Треба своїх потроху розважати. Вже і психолог на півставки, і соцпрацівник. Кажу, все в наших руках, хоч вони ще й трусяться. Іноді. Олексій завтра знов напередок, везе гуманітарку. Передасть привіти пацанам. Не може він без своїх. Хай скаже, щоб пошвидше вертались. Перебили всю ту наволоч і вертались. Тут добре. Інакше, ніж було. Але добре. І нас тут чекають.